Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor. Ми продовжуємо нашу рубрику топ три монети на місяць. Сьогодні поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. За минулий місяць всі монети гарно виросли. І навіть попри те, що зараз іде невелика корекція, всі монети в порівнянні з часом минулого відео виросли в середньому на сорок відсотків. Сьогодні ми будемо виходити з того, що в найближчій перспективі ріст продовжиться, принаймні в першій половині серпня. Отже, перша монета на серпень буде сектор блокчейнів, і цього разу це вже не Ethereum, а AVAX. З минулого разу Ethereum вже сильно виріс, і сьогодні додавати його у свій топ я вважаю нераціонально з точки зору потенціалу майбутнього росту. AVAX – одна з топових монет і є в списку серед кандидатів на прийняття наступного споту і ті еф. AVAX посідає двадцяте місце в рейтингу з капіталізацією десять цілих п'ять десятих мільярдів доларів. В обігу перебуває п'ятдесят вісім цілих шість десятих відсотка монет. Серед інвесторів такі фонди, як Polychain Capital, Dragonfly Capital, Galaxy, Andreessen Horowitz, HashKey Capital. Альтернативним варіантом можуть бути монети Aptos або Sei. Більш волатильні монети, але й потенціал росту мають більше, ніж AVAX. Давайте поглянемо на графік. Виділений депозит на покупку монети краще розділити на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на можливе усереднення позицій. Консервативними цілями росту будуть наступні рівні. Перша ціль тридцять доларів, нуль тридцять восьмий рівень Фібоначчі від грудневого піку дві тисячі двадцять четвертого року. Друга ціль тридцять п'ять доларів, нуль п'ятий рівень по Фібоначчі. І третя ціль сорок доларів, нуль шістдесят перший рівень по Фібоначчі. На кожному з рівнів краще фіксувати певну частину монет. І залишити трохи на можливий перехай грудневого піку дві тисячі двадцять четвертого року в п'ятдесят п'ять доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета буде сектор штучного інтелекту. Я думаю, що цей сектор продовжить і надалі домінувати. Цього разу мій вибір упав на монету NEAR, так як інші два лідери з цього сектору Tao і Render вже сильно виросли. Виходячи з можливого потенціалу росту, NEAR виглядає на даний час привабливіше. Альтернативні варіанти можуть бути Render або Tao, якщо вам не до вподоби монета NEAR. NEAR знаходиться на тридцять шостому місці рейтингу з капіталізацією три цілих шість десятих мільярдів доларів. В обігу перебуває дев'яносто вісім цілих одна десята відсотка монет. Серед інвесторів з тір один такі фонди, як Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Coinbase Ventures, Pantera Capital, Multicoin Capital, Serum.
Давайте поглянемо на графік. Стратегія покупок аналогічна і попередній монеті. Виділений депозит ділимо на три частини, першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на усереднення позиції. Консервативними цілями росту будуть наступні рівні. Перша ціль чотири долари двадцять п'ять центів, нуль тридцять вісім рівень Фібоначчі від грудневого піку дві тисячі двадцять четвертого року. Друга ціль п'ять доларів нуль п'ять рівень по Фібоначчі. І третя ціль п'ять доларів вісімдесят центів, нуль шістдесят один рівень Фібоначчі. Також на кожному з рівнів краще фіксувати певну частину монет і залишаємо трохи на можливий перехай грудневого піку в вісім доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Третя монета цього разу буде сектор мемкоїнів. Так як ми припускаємо, що на найближчий час ріст продовжиться, то сектор мемкоїнів може знову показати найбільший ріст, як і в попередні моменти росту альткоїнів. Так як зараз домінує наратив екосистеми ефіріума більш ніж Solana, то мій вибір пав на мемкоін саме з екосистеми ефіріума, і це монета MOG. Альтернативними варіантами можуть бути більш капіталізований лідер мемкоїнів Pepe або менш капіталізований Гаррі. Мемкоїни – це певна лотерея, тому особливо аналізувати монету MOG не будемо. MOG знаходиться на сто сорок першому місці рейтингу з капіталізацією шістсот тринадцять мільйонів доларів. В обігу перебуває дев'яносто дві цілих вісім десятих відсотка монет. Давайте поглянемо на графік. Стратегія покупок аналогічна. Виділений депозит ділимо на три частини, першу частину задіємо з поточних і дві залишаємо на середній позиції. Консервативні цілі росту наступні рівні. Перша ціль сімнадцять мікроцентів, нуль тридцять вісім рівень Фібоначчі, друга ціль двадцять один мікроцент, нуль п'ять рівень Фібоначчі і третя ціль двадцять шість мікроцентів, нуль шістдесят один рівень Фібоначчі. Також на кожному з рівнів краще фіксувати певну частину монет і залишаємо трохи на можливий перехай грудневого піку в сорок мікроцентів. Це були три монети, які я виділив на серпень. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.